Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Вже закончилося літо 2022 року. Перебор монет був невеличкий, по 10 копійок. Дали мені в одному магазині дівчата. І що виходить? Попалася дорога монета в другій, тут де ягідки в другому цьому. Одна ягідка маленька. Так що дорогі ці дві монети попалися. Стоять вони вище свого номінала. Ну, не менше 50, від 50 гривень года два назад була ця монета стояла. Зараз і більше. А ця попалася перепутка. Італія на реверсі, а на аверсі. Зараз, секундочку. Луганськ. Тоже перепутка стоїть дорого. Так що собираємо, дивимося і відложуємо. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І до зустрічі на каналі. Всім пока.